На світі існує багато винаходів, які спочатку передбачили фантасти у своїх творах, а потім вже пізніше, через багато років, винахідники змогли втілити у реальність їхні ідеї. Наприклад, підводний човен, який описав Жюль Верн у своєму романі «двадцять тисяч льє під водою», або комунікатор із фільму «Зоряний шлях», який надихнув інженерів американської компанії Motorola почати розробку перших моделей стільникових телефонів. Але існує ще досить багато фантастичних ідей, які вченим інженерам та винахідникам із різних причин розробити та виготовити поки що не під силу. Поки що ці ідеї залишаються тільки на сторінках книжок та кадрах фантастичних фільмів. У своєму відео я розповім про п'ять технічних ідей, які придумали фантасти, але поки що не змогли реалізувати вчені. Фантасти давно звертають увагу на таку тему, як подорож у часі, розглядаючи багато версій машини часу та інші способи, за допомогою яких людина може потрапити в минуле або майбутнє. Одним із перших описав мандрівку у часі за допомогою техніки письменник Герберт Веллс у кінці дев'ятнадцятого століття у своєму фантастичному романі «Машина часу». У цій книзі головний герой, мандрівник у часі, подорожував у майбутнє за допомогою складного механізму, який він сам сконструював. Пізніше інші письменники у своїх творах теж стали використовувати тему експериментів із часом. Спочатку на сторінках книжок, а потім для кінофільмів уява фантастів вигадувала все нові і нові технічні засоби для подорожі у часі. Від складних у виготовленні із великою кількістю електроніки, яка споживає мегавати енергії, з блискавками та спецефектами, до простих, таких як, наприклад, джакузі або рулетка. Щодо справжньої машини часу, зараз вчені сходяться на думці, що із мандрівкою в часі є деякі технічні складнощі, подолати які поки що неможливо. Та й закони фізики забороняють переміщення у часі. Наприклад, змінивши перебіг подій у минулому, ми по суті змінювали б сьогодення та майбутнє. Проте сучасна наука не припиняє спроби вигадувати спосіб для подорожі у часі. Сьогодні багато вчених працюють над тим, щоб знайти зв'язок між минулим та майбутнім. І, можливо, вже через кілька десятиліть мандрівка в часі стане реальністю. Після того, як подорож у космосі на міжпланетних кораблях до різних зоряних систем та галактик стала популярна серед фантастів, письменники стали вигадувати різні способи, як доставити екіпаж космічного корабля на далекі планети, до яких треба летіти десятки, а то й сотні років. Один зі способів доставляння екіпажа у космосі на великій відстані, який можна зустріти у науково-фантастичних творах, це кріосон, він же анабіоз або гібернація. Під час знаходження космонавтів у стані кріосну їм не потрібне харчування у звичайному вигляді. Необхідні організму речовини поставляються через систему життєзабезпечення.
Внаслідок скорочення запасів їжі та води на борту, вага космічного корабля зменшується на п'ятдесят відсотків, і для польоту потрібно менше палива. У фантастичних фільмах кріосон зображають так. Героя переодягають у білий комбінезон, вкладають у капсулу із прозорою кришкою та індикаторами на пульті. Внутрішній простір кріокапсули затягує туманом, потім герой засинає, а прокидається вже в іншій зоряній системі, пробувши десятки років в анабіозі, при цьому анітрохи не змінившись. Технічні подробиці, як завжди, не розкриваються. Якщо хочуть додати трохи космічного реалізму, дають зрозуміти, що якісь обмінні процеси йдуть і в анабіозі, і герой прокидається оброслим волоссям, бородою та довгими нігтями на всіх пальцях. У наш час заморозити людину, а потім її розморозити живою неможливо. На сьогоднішній день можлива лише кріозаморозка – охолодження організму померлої людини до екстремально низьких температур за допомогою рідкого азоту. На сьогодні у світі є компанії, які пропонують заморозити та зберігати тіло до того часу, коли наука стане достатньо розвинута, щоб розморозити та оживити померлу людину. Передбачається, що після розморожування і воскресіння ці люди зможуть прожити ще одне життя або стати безсмертними. Занурити живий людський організм у стан кріосну за допомогою заморозки поки що неможливо. Насправді вчені не вірять, що можна буде вдало розморозити та оживити таких людей. Головна перешкода – це вода у тілі людини, яка при замерзанні кристалізується та розширюється, а це безповоротно руйнує клітинні структури в організмі. Правда, після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з'явилася слабка надія на те, що заморожування людини без негативних наслідків буде можливе. У результаті експериментів вчені виявили, якщо дуже швидко заморозити воду, то вона у твердому стані пропускає кристалічну форму і стає твердою, але аморфною. Науковці постійно проводять подібні дослідження. Їм вдалося успішно заморозити та оживити деяких тварин. Можливо, вже через кілька десятків років лауреатами Нобелівської премії стануть вчені, що винайдуть довговічну кріокапсулу. У багатьох фантастичних бойовиках при зображенні стрілецької зброї перевага віддається бластерам, а не звичайній вогнепальній зброї. Цифрова графіка дозволяє зробити постріли бластера видовищнішими, так само й попадання в ціль, яка під дією бластерного променя вибухає або розпадається на частки. Бластер – це вигадана фантастами стрілецька зброя. У сучасній науковій фантастиці під словом «бластер» розуміється широкий клас індивідуальної стрілецької зброї, що вражає цілі пучком або променем високоенергетичних мікрочастин. До бластерів також відносяться плазмові прискорювачі, плазмомети та електростатичні розрядники спрямованої дії.
Один із найкращих прикладів фантастичної променевої зброї описав Герберт Веллс у романі «Війна світів» у кінці дев'ятнадцятого століття під назвою «Тепловий промінь». У книзі такою зброєю користувалися марсіани під час нападу на Землю, і вона була здатна миттєво спопиляти людей. Фантастичні бластери мають компактне та дуже потужне джерело живлення. Це лишається головною перешкодою для того, щоб перетворити бластер на зброю особистого носіння у справжньому житті. На сьогодні іноді у різних країнах світу представляють черговий проект бойового лазера з невеликою потужністю. Але у всіх випадках це лише експериментальні конструкції, які навряд чи з'являться в нинішньому вигляді на полі бою. При перегляді сучасних фантастичних фільмів можна помітити, що майже завжди всередині космічного корабля невагомість відсутня. Екіпаж та пасажири пересуваються по приміщенням зорельоту так, наче вони знаходяться не в безкрайніх просторах космосу, а гуляють по Землі або схожій по розмірах планеті. Чому так відбувається, сценаристи ніколи нам не пояснюють. Іноді під час перегляду фільму нам все-таки дають зрозуміти, що десь у глибині космічного корабля в одному із технічних приміщень знаходиться генератор штучної гравітації. І щоб ми повірили, що агрегат дійсно існує, нам можуть показати кнопку відключення штучної гравітації. А далі все туманно і незрозуміло. На сторінках книг, написаних у фантастичному жанрі, питанню штучної гравітації присвячено більше уваги, ніж у фільмах. Але в основному там описані наслідки її відключення або випадки високої гравітації на інопланетних кораблях, на які потрапили люди. А от як влаштований генератор гравітації, із фантастичних книг ми дізнатися не можемо. Ця таємниця десь губиться в темних глибинах космосу, серед незлічених зірок та галактик. А про згубні наслідки тривалої невагомості для людського організму на сьогоднішній день дуже добре відомо всім. Це деформація кісток, атрофія м'язів, космічна сліпота та психічні розлади. І без створення механізмів підтримки штучної гравітації на космічному кораблі про багаторічні перельоти у космосі можна забути. Які є варіанти її створення і чи існують нині проекти космічних кораблів, де космонавти не літатимуть у невагомості, а ходитимуть, як вони це роблять на Землі? Перший варіант – це створити космічний корабель розміром із планету, як це зробили у фільмі «Зоряні війни». Зірка смерті – так називався цей космічний корабель, і діаметр у нього був сто сорок кілометрів. Але цей фантастичний проект так і залишиться на екранах кінотеатрів, тому що втілити у життя цей варіант технічно неможливо. Не вистачить матеріалів для побудови та палива, щоб доставити ці матеріали у космос. Та й радіус сто сорок кілометрів – це дуже мало, щоб створити на кораблі звичну для людського організму гравітацію. Є ще один варіант штучної гравітації – космічна центрифуга. Це рішення пропонує використовувати циліндр, що обертається, тор або сферу.
Вони імітуватимуть звичну для організму людини земну гравітацію. Принцип полягає у створенні центробіжної сили, яка притискатиме астронавтів до зовнішньої секції станції, що обертається. Змінюючи радіус та швидкість обертання, екіпаж корабля зможе впливати на силу штучної гравітації. У дві тисячі двадцять п'ятому році аерокосмічна компанія Orbital Assembly Corporation планує розпочати будівництво на орбіті Землі космічну станцію зі штучною гравітацією, створеною саме за допомогою центробіжної сили. Планується, що станція являтиме собою такий собі космічний готель, який зможе досить швидко обертатися, щоб створити штучну гравітацію для людей, які будуть знаходитися на станції, вченим, викладачам, астронавтам та всім, хто захоче випробувати життя за межами Землі. У наш час поняття голограма не являється чимось фантастичним. Цю невелику сріблясту наліпку із малюнком, який при певному нахилі дає трьохвимірне голографічне зображення, ми можемо зустріти у самих несподіваних містах – на грошах, цінних паперах, електротехніці, автомобільних запчастинах, харчових продуктах та інших предметах, які можна перераховувати дуже довго. У світі вважається, що голограму майже неможливо підробити, тому виробники різних товарів стали використовувати голографічні малюнки з логотипом своєї компанії, щоб вберегти свій товар від підробки. Часто використовують у своїх кінофільмах такий технічний засіб, як голограма, і режисери-фантасти. Але у фантастичних кінофільмах під словом голограма нам пропонують не малюнки, а об'ємні трьохвимірні зображення людини або предмета, які з'являються прямо у повітрі. Оптичний клон об'єкта, із яким можна навіть взаємодіяти. Попри те, що в кіно ми давно звикли до сцен, де у повітрі виникають голографічні трьохвимірні зображення, у справжньому житті тільки зовсім недавно стали з'являтися перші успішні спроби створення трьохвимірної голограми. Вчені наполегливо працюють у цьому напрямку, і вже розроблені перші технології, які хоч і віддалено, але вже нагадують голограми із фантастичних кінофільмів. Таку голограму створили японські вчені, вона має дуже малий розмір, але це перша у світі голограма, до якої можна доторкнутися руками і відчути на дотик, майже вже як у фантастичних кінофільмах. Цілком можливо, що вдосконаливши цю технологію, вчені зможуть втілити у життя ще одну фантастичну ідею, вигадану фантастами.